Так, Марко, кажи, мені сьогодні вже, мені вже тринадцять днів. Я вже супер дорослий. Вже давно мене відвалився. Я вже дорослий, да? І сьогодні я вийшов гуляти. Трошки, каже, похолодало. І мене так трошки вдягли, вдягнули тепліше. Сьогодні, каже, без коляски гуляю. Вчора в мене була коляска, а сьогодні так. Так, трошки похолодало. Да, Маркуська? Ну, гуляти вийшов, да? Ну, давай, розказуй, що ти ручки вгору? Здаватись поки що ще не треба. Пізніше будемо здаватися. <laughs> Да? А, вітер дує. Вітер, каже, мені в очі дує. Да, я вже почервонів. Да? Я вже почервонів, так вітер в очі дує. Да, кіті, зайчик. Отак. Ну, давай, розказуй казку. Розказуй казку. Давай, все. Все.